Друзі, Христос воскрес! І своїм воскресінням Він дав дихання кожному, від Адама до мене, до кожного з вас сьогодні. І в своєму слові Він написав: «Все, що дихає, нехай славить Господа». Бо Він розуміє, що якщо ми будемо приходити до Нього, славити, поклонятися Йому, ну, то ми будемо мати в собі життя, будемо мати світло і зможемо цим світлом ширити по цілому світу, особливо в цей такий непростий зараз час. Ми вирішили так молодіжними спільнотами організувати і вчитися прославленню, вчитися поклонінню. І ми організовуємо школу прославлення, на якій будемо говорити про фундамент прославлення, відносини з Ісусом, витоки прославлення, що Біблія говорить про прославлення, як вести прославлення ведучому, як організовувати співпрацю серед музикантами і солістами, як добре будувати єдність для того, щоб це впливало, як слухати Духа Святого. Будемо говорити різні види прославлення, молитва танцем, будемо вчитися прославляти нашого Господа. Нашими наставниками, вчителями, лекторами будуть люди, які вже це роблять і не один рік. Це буде Христя і Олексій, солістка і гітарист гурту «Кана». Це буде отець Олексій Саранчук, ще його називають отець з гітарою. Одні з наших лекторів це буде сестра Ліджі і сестри згромадження святого Йосифа де Сен-Марк. І ще до нас приїде такий чудова людина, який буде викладати навчання по молитви танцем прославлення. Друзі, хочемо з вами розділити участь в цій школі і разом з вами бути на цій школі прославлення. Запрошуємо людей з молодіжних середовищ вік 16-35 років, 19-21 травня. Це буде відбуватися в Брюховичах, Львівська область. Прекрасне місце, де можна відпочити і духом, і тілом. Маємо 150 місць, 110 вже маємо зареєстрованих, лишилося 40 місць. Отож, як тільки будете знати, що Бог вас кличе до цього, а Він точно кличе вас до цього, і ви маєте можливість і час, то приїжджайте. Кидаємо посилання знизу, реєструйтеся і до зустрічі на школі.